Доброго дня, вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні на уроці поговоримо з вами про зорі та сузір'я. Зорі – це велетенські розжарені небесні тіла, у надрах яких ефективно відбуваються певні термоядерні реакції. Тобто це насправді велетенські, так, здається, з коли ми піднімаємо голову, дивимося на небо, здається, що зірочки вони малесенькі, яскраві крапочки, але це велетенські розжарені тіла. Коли всі, більшість зір об'єднуються у сузір'я, і таких сузір'їв є багато. Внаслідок осьового обертання Землі нам здається, що зорі переміщуються по небу. Але все ж таки ми пам'ятаємо так, що це Земля обертається навколо Сонця і навколо своєї осі. Звідси і виникають ці певні почуття, що все обертається навколо Землі, оскільки ми на ній живемо і не відчуваємо цього руху. Сузір'я – це ділянки, на які розділена небесна сфера для зручності орієнтування на зоряному небі. У давнину сузір'ями називалися характерні фігури, що утворюються яскравими зірками. Подивіться, будь ласка, перед вами сузір'я. Ось найяскравіша полярна зірка, найяскравіша, великий віз, малий віз і сузір'я Кассіопеї. Ось воно. Як ви бачите, то загалом назви не завжди відповідають тому зовнішньому вигляду цих сузір'їв. Ось сузір'я навколо полярної зорі. Ось вона, найяскравіша полярна зоря. І основні сузір'я загалом найчастіше, які знають люди, звичайно, не науковці. Звичайні люди пересічні знають малу ведмедицю, велика ведмедиця, капела, ось бачите, такий багатокутник, дракон, Вега, Цефей, Кассіопея і Персей. Пам'ятаєте, що в попередньому ми дивились, так, з вами ось ці сузір'я.
Коли на небі гарно видно зірочки, тобто в певну пору року, коли безхмарно, безмісячно і далеко від великих населених пунктів, так, міста, коли гарно освітлені, звичайно, вони збивають. А от коли далеко в селі, можливо, або десь подалі від гарно освічених територій, можна спостерігати близько трьох тисяч зірок. Загалом уся небесна сфера містить близько шести тисяч зірок, яких видно неозброєним оком. Якщо поглиблювати свої знання з астрономії, то тоді вже використовується телескоп, завдяки якому можна переглянути, розглянути ці космічні об'єкти, так, небесні тіла більш детально. Існує безліч великих сузір'їв. Одне з них – це сузір'я Андромеди. Воно знаходиться близько двох з половиною мільйонів світлових років від Землі. Поглинає зірки інших галактик. Подивіться, тобто інші зірки це сузір'я поглинає і за рахунок цього збільшує у своїх розмірах. Ось сузір'я Андромеди. Сузір'я Пегас. Ось воно перед вами, як ви бачите, такої достатньо цікавої форми. Що взагалі таке Пегас? Пегас – це кінь у давньогрецькій міфології, крилатий кінь загалом. Але подивіться, будь ласка, дуже складно, так, уявити, що це кінь. Але мається на увазі, що ось голова, крила, так, два крила і хвіст, можливо, коня, або тулуб коня. Називається, відповідно, сузір'я Пегас. Сузір'я Цефей, бачите, вже відрізняється. Ось воно, так, пів... знаходиться у північній півкулі неба, і її видно це сузір'я неозброєним оком. Подивіться, будь ласка, якої цікавої форми насправді. Цефей – це був чоловік Касіопеї і батько Андромеди. Зверніть увагу, що всі назви, більшість загалом назв сузір'їв, вони пов'язані саме з давньогрецькою міфологією, так? Тобто названі на честь давньогрецьких богів. Також існують зодіакальні сузір'я. Ви пам'ятаєте, що існує дванадцять знаків зодіаку, так, відповідно до певного місяця. І коли людина народжується, визначається за датою народження і її знак зодіаку. Подивіться, ось кожне сузір'я в сонце проходить приблизно за місяць, після чого переходить у наступне. Тобто, відповідно до ось цього переміщення річного, так, скільки ми переміщуємось. Відповідно, кожного місяця певне сузір'я. У Воно за сузір'я, тобто воно не з першого по останнє число, а займає середину місяця. Наприклад, з середини грудня до середини січня зодіакальний знак Козеріг. Потім з середини січня до середини лютого – Водолій. З середини лютого до середини березня – Риби. З середини березня до середини квітня – Овен. З середини квітня до середини травня – Телець. З середини травня до середини червня – Близнюки. З середини червня до середини липня – це Рак. З середини липня до середини серпня – Лев. З середини серпня до середини вересня – Діва. Потім з середини вересня до середини жовтня – Терези. З середини жовтня до середини листопада – Скорпіон, з середини листопада до середини грудня – Стрілець, сузір'я Стрільця. І таким чином, відповідно, по колу кожного року. Ось подивіться, сузір'я Стрільця, сузір'я Раку, сузір'я Терезів, Близнюки, Риби, Водолій. Ось бачите, для розуміння показано Лев, Діва, Скорпіон, Козеріг, Овен і Телець. Ось вони, бачите, зорі схематично схожі на назви, так, на ці тварини або на людину. І зараз малюнками показано, так, що якщо уявити ось дві рибинки, їхня тулуб, хвостики, то трішечки, можливо, навіть і схоже. Подивіться, ось вам конкретно дати. Терези, Стрілець, Водолій, Телець, ось усі знаки зодіаку. Також можете згадати свою дату народження, подивитися на дати народження, згадати своїх рідних і визначити, до якого ж знаку зодіаку вони належать. Саме за цими знаками зодіаку потім складаються гороскопи, до яких звертаються. Так, вони складаються на рік, на астрологи складають на рік, на тиждень, на місяць, і також керуючись зірками, оскільки відповідно до кожного сузір'я. Про назви сузір'їв існує дуже багато легенд, тому що, да, якщо повторити, то назви більшості сузір'їв пов'язані саме з давньогрецькою міфологією. Перше – це про сузір'я Кентавра. Один із грецьких міфів каже, що кентавр на небі не хто інший, як безсмертний і мудрий Хірон, син Кроноса і німфи Філіра, знавець науки і мистецтва, вихователь грецьких героїв Ахіла, Асклепія, Ясона, тому його можна вважати сузір'ям вчителя. Ось так він виглядає. Також існує сузір'я Оріона, найкрасивіше сузір'я південного неба. На всім небі немає іншого сузір'я, яке б містило стільки цікавих і легкодоступних для спостереження об'єктів, як Оріон, розташований поблизу сузір'я Тельця. Загалом звернули також увагу, що є сузір'я південного неба, є сузір'я північного неба. Також залежить від їхнього розміщення на небі відповідно до планети Земля. Хто такий загалом Оріон? Він був у міфології сином Посейдона, знаменитим мисливцем, боровся з биком і похвалявся тим, що немає тварини, яку він не зміг би перемогти. За це Гера, могутня дружина могутнього Зевса, наслала на нього скорпіона. Оріон очистив від диких звірів острів і став просити в царя цього острова руки його дочки. Але той відмовив йому. Оріон спробував викрасти дівчину, і цар помстився його, напоївши до п'яна і засліпив Оріона. Тому він найяскравіший, так? Геліос повернув Оріону зір, але від укусу скорпіона він все-таки загинув. Зевс помістив його на небі таким чином, що він може завжди піти від свого переслідувача. І дійсно, ці два сузір'я одночасно на небі не видні ніколи. Тобто сузір'я Скорпіона і сузір'я Оріона. Зараз ми з вами попрацюємо також із підручником.
Як ви бачите, у підручнику на сторіночці вісімдесят четвертій знову ж таки розміщена інформація про сузір'я. Ще раз давайте закріпимо, що зоря – це велетенське розжарене газове тіло кулястої форми, яке випромінює світло і тепло. Сонце – це також зоря, найближча до Землі. І сонце нам здається найбільшим, так, на небосхилі, але є зорі, які більші за сонце. Сузір'я так назви Андромеда, Персей, Лев, Лебідь, Риби, Велика Ведмедиця. Так? Тобто або міфологія, або про тварин. Подивіться, великий ківш, великий віз або велика ведмедиця. По-різному називають. І я все-таки більше схиляюся, що це схоже на великий та малий віз, аніж на ведмедицю. Так, ось віз, ось ручка, якою везуть або кріплять до чогось. Тобто, все ж таки більше схоже на великий та малий віз. І найбільш яскрава зоря, з якої розпочинається ручка, називають полярною зорею. Вона розташована над північним полюсом і здавна слугувала людям як орієнтир на північ. Також у класрумі у вас буде приєднане додаткове відео, щоб ви ще візуально сприйняли, як же виглядають на небі ці сузір'я, але не, не тільки в підручнику, переглянете відео і потім виконаєте домашнє завдання. Ті, в кого зошит друкований є, виконають у друкованому зошиті сторіночка тридцять один тридцять два. Ті, в кого зошита друкованого не буде, немає, вони виконують ось додаткове питання, дадуть відповіді на додаткові питання, які будуть розписані у класрумі. Ви на них відповісте і потім надішлете фото. Частина учнів фото друкованого зошита, частина учнів записано просто у зошиті з «Я досліджую світ» відповідь на поставлені питання. На цьому ваш урок буде закінчено. Чекаю домашніх робіт. Дякую за увагу. До побачення.